Понад дві тисячі зарядних станцій на передову. Невелика ініціатива трьох інженерів за рік переросла у виробництво. У квітні дві тисячі двадцять другого свої перші павербанки для військових вони відправили на Сумський напрямок, згадує директор Дмитро Король.
Це вже більше
Бійці технікою були задоволені, а згодом кількість замовлень поступово почала зростати. Сьогодні тут вже функціонує чималий цех з колективом із п'ятнадцяти людей, у якому налагоджено кожен етап.
Ми почали е, поступово розширюватися і в наступні зали. Це е, ми збір станції організували на цих двох, на цих двох стелажах. Е, тут збиралися наступних двісті п'ятдесят станцій. І поступово-поступово ми захоплювали всю територію. Весь початок нашого виробництва починається на цих двох зонах. Це є зони грубої підготовки. Це підготовка самого металу, це нарізання різьби. Далі ми забезпечили робочими місцями наш відділ пайки. Тут проходить паяння всієї електроніки. На даний момент ми все рівно далеко не відійшли від китайських компонентів. Відповідно, кожен елемент ми перевіряємо перед встановленням. При необхідності ми замінюємо левову частину компонентів.
Портативні станції виробляють трьох видів – різної ваги, розміру й ємності, залежно від запитів замовника. Кожна з них має міцний водонепроникний корпус, тож павербанку не загрожують удари, дощова погода чи навіть занурення у воду.
Вона йде найбільшу ємність має, найпотужніший інвертор в модельці має. І на даний момент вона для оборонних позицій найцікавіша, тому що Starlink, до прикладу, вона тримає більше тридцяти годин. Далі йде менша станція, вона більш компактна і універсальна для розвідників розроблена. Вона відрізняється вагою. Вони йдуть максимально компактні, того що вона і маленька, і легенька, ти можеш її в сумку навіть кинути. І наша наймолодша, це йде для таких диверсійних груп, які, яким важливо максимально компактність, максимальна ємність і максимальні можливості. Це от наша найновіша станція йде.
Зарядні пристрої обов'язково проходять зону тестування, де їх випробовують максимально жорсткими умовами використання. Перепади напруги, часті відключення та високе навантаження.
Підключаємо спочатку зарядний пристрій. Заряджаємо станцію на максимально до ста процентів. У нас також показує, скільки зарядна станція спожила енергії. Ми від цього визначаємо, чи немає ніякого браку в ємності акумуляторів, чи немає ніякого, ніяких помилок в самій збірці. Після того, як станція зарядилася, ми підключаємо Без, безпосередньо розрядку. Е, розряд станції також проходить на максимальних струмах. Тобто при максимальній нагрузці станція має витримати повн, повну розрядку е, від початку до кінця. Якщо щось іде в цих моментах не так, станція повертається назад на дослідження проблем.
За день працівники виробляють сорок станцій. Їх пакують у спеціальні підсумки та відправляють замовникам на різні напрямки.
На даний момент ми працюємо над новою станцією для полку Азов. Фактично в нас вже наші клієнти це є Да Вінчі і Кракен. Дуже багато станцій закупили Холодний Яр, Карпатська Січ, наші франківські ТРОшники і пластуни. Тобто в більшості випадків місцеві дуже е, перші і надійні наші клієнти. От, е, але після, після того вже почали і інші батальйони інших регіонів брати.
Виробництво пройшло державну сертифікацію свого продукту. В майбутньому інженери планують працювати не тільки над збором павербанків, але й створювати власну електроніку для них.
На даний момент ми проходимо е, дві сертифікації. Попередньо випробування пройшли позитивно, зараз чекаємо вже оформлення. Це є одна цивільна сертифікація для населення. Е, це нам забезпечить продаж е, в магазинах. Тобто люди зможуть вже наші станції купляти відповідно в магазинах. І друга станція для нас це дуже важлива, це була військова сертифікація. Е, також попередньо ми її пройшли, чекаємо на заключення вже офіційне.
Інженери обіцяють, потужні павербанки з часом з'являться на полицях магазинів та будуть доступними для жителів. Проте поки зосереджені на допомозі військовим. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.